Вітаю вас на нашому YouTube каналі Авто пригін з Європи four AUTO. У нас в продаж залітає Kia Sorento дві тисячі тринадцятий рік. Модельний календарний дві тисячі дванадцятий. Автомобіль у нас не фарбований, з пробігом двісті двадцять дві тисячі. Також надам пізніше він кода. Також проб'ємося, пройдемося професійним прибором даний автомобіль. Покажу автомобіль весь в рідному окрасі. У нас мотор два і два дизель, сто сорок п'ять кіловат, повний привід. Автомобіль дуже гарному та збереженому стані на максимальній комплектації. У нас повний привід, повний привід працює. Також пройдемося по комплектації. У нас LED ходові вогні, противотуманні фари. У нас легкосплавні вісімнадцять диски оригінальні стоять, повний привід. Стан автомобіля дійсно в гарному та збереженому стані. У нас панорамний дах, мультикермо, електросидіння передні. Також у нас автоматична коробка передач, підігрів сидінь, обдув сидінь, камера заднього виду, навігаційна система. У нас блокується повний привід, всі склопідйомники. Перейдемо в задній відділ даного автомобіля. Стан автомобіля дійсно гарний та збережений. У нас ніде нічого не подерто, не поцарапано. Дійсно автомобіль в збереженому стані. Дивіться на стан картів. Також у нас присутній задній фаркоп, камера заднього виду у нас присутня. Покажу вам багажний відсік. У нас автомобіль семимісний. Також сидіння ложиться, багато місця. У нас обдув на третій ряд сидінь. Також у нас присутній весь комплект. Домкрат, ключ, знак, також запасне колесо знизу. Також покажу вам з другого ракурсу. Автомобіль дійсно в гарному стані. Зараз також пройдемося професійним прибором даний автомобіль. Автомобіль у нас не фарбований. Також надам він кода зараз. Дійсно все збережене, все в гарному стані. Є один нюанс. В принципі, оцей бік можна перешити, воно одним елементом можна перешити, десь хтось, не знаю навіть, чи ножиком різали, чи чим, а так все, в принципі, в ідеальному стані. Оце тільки один нюанс по даному автомобілю. Також пройдемося до професійного прибору, проб'ємо даний автомобіль. Автомобіль у нас не фарбований, в рідному окрасі. Є пару незначних сколів на капоті. В принципі, це також нормально. Бачите, все б'ється добре.
Пройдемося весь автомобіль. Автомобіль у нас тринадцятий рік, календарний, модельний дванадцятий. Тобто дві дати зараз у нас стоїть в митній декларації. Також зараз вже на облік ставлять з двома датами, так як і в Європі, в принципі. Так у нас все, все остальне ціле. Повний привід працює в даному автомобілі без проблем. Можемо перевірити. Також приїжджайте на огляд, тест-драйв даного автомобіля. У нас дублюючі поворотники, складання дзеркал. Пройдемося по даному автомобілю, вам покажу, в якому він стані. Дійсно в гарному стані. Кого цікавить даний автомобіль, ціна даного автомобіля шістнадцять тисяч вісімсот доларів, розмитнений та сертифікований. Є в наявності, приїжджайте. Є запотівання у нас десь від мойки запотіло. А так автомобіль в гарному та збереженому стані. Телефонуйте, звертайтесь, надамо більше інформації. Автомобіль дійсно вартий уваги. Також дам послухати вам, як працює мотор. Мотор працює ідеально. У нас ніяких лишніх звуків по автомобілю немає. Слухайте, даю вам. Також протестуємо автомобіль. У нас повністю всі функції працюють в даному автомобілі. Мультикермо у нас все працює, у нас воно не фарбоване, в оригінальному стані. Музичка у нас працює, мультикермо у нас працює. Навігація також у нас є з українськими картами. Камера заднього виду. Підігріви, обдуви автомобілі також працюють. Холодним повітрям добре обдуває. На літо те, що потрібно. Трошки протестуємо. двісті двадцять дві тисячі у нас рідного та підтвердженого пробігу. В автомобілі є вся сервісна історія. У нас присутні два ключі для автомобіля, також складання дзеркал. Зараз трошки протестуємо, покажу. Хай поїдуть машинки. Дійсно, автомобіль в збереженому та гарному стані. <clears throat> Також пізніше зараз покажу вам всю сервісну історію, надам він-кода. Також він-код буде знизу під відео. Підписуйтесь на наші соціальні мережі. Підписуйтесь на Телеграм. В Телеграмі завжди самі свіжі поставки автомобілів з Європи. У нас дуже багато автомобілів на будь-який смак. Також є у нас комерція, кросовери, електроавтомобілі.
Автомобілі віп-сегменту. Також автомобілі привозимо під заказ, під замовлення з будь-якої точки Європи. Граємо на лізингових аукціонах, також від власника купляємо автомобілі. Кого цікавлять, звертайтесь, номер також буде зверху під відео прикріплений. Також у нас присутня вся сервісна історія. Автомобіль повністю розмитнений та сертифікований. Готовий до постановки на облік. Також фіксуйте собі він-код для перевірки по базах. Також у нас повністю весь автомобіль обслуговувався на сервісі. Kia, Kia. Далі пішло Агро, Prestige Auto. Останній зафіксований у нас пробіг двісті п'ятнадцять тисяч у двадцять п'ятому році, перший місяць. Тому, кого цікавить, перевіряйте. Також у нас, у нас є доставка в ваше місто, в будь-яку точку України. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Telegram канал, Viber. Там фотографії всіх автомобілів, також які викуплені, які будуть доставлені. Все будемо публікувати в Telegram, Viber канал. Підписуйтесь, буду радий вас бачити. Також пишіть, може щось не показую, коментуйте, ставте вподобайки. Всім до зустрічі!